Швидка допомога Рівне, я вас
Добрий день, Стельмаха нас людин. Алло?
Що сталося спочатку?
Втратила свідомість жінка, її дитина, ми не знаємо, що вона прийшла.
Ну, ви зараз не на місці?
На місці вона до нас прийшла, позвонила в двері, втратила свідомість.
Так, дивіться, дихання є?
Швидше приїдьте, бо вона, ми не знаємо, що їй робити.
Куди їхати?
Місто Рівне.
Так до екстреної медичної допомоги надійшов виклик трохи за 9 вечора 20 лютого. Потерпіла самотужки звернулися за допомогою до сусідів, а ті, в свою чергу, викликали швидку. На момент приїзду екстренки в домі було четверо дітей – 15, 14, 12 та 9 років. Сім'ю доставили до обласної лікарні. За словами лікарів, мати була у відносно задовільному стані, а діти в стані середньої тяжкості.
Були госпіталізовані у відділення анестезіології та інтенсивної терапії. В стані середньої важкості, симптоми були головокружіння, нудота, загальна слабкість. Надавалась інтенсивна терапія, киснева терапія, ну, згідно протоколів лікування отруєння чадним газом.
Про те, що сім'я отруїлась чадним газом, аварійній газовій службі повідомив диспетчер швидкої о 10 вечора. На місці виклику газовики виявили критичні порушення правил безпеки.
Бригада АДС, що терміново виїхала за вказаною адресою до багатоквартирного триповерхового будинку, перевірила роботу газових приладів та тягу і виявила у квартирі потерпілих порушення правил безпеки систем газопостачання, а саме використання електровитяжки разом із димохідними газовими приладами, що категорично заборонено. Працівники бригади АДС перекрили газопостачання на два стояки. Наразі причини та обставини аварійної ситуації з'ясовують.
В управлінні ДСНС кажуть, чадний газ є небезпечний навіть у мінімальних дозах. Разом з тим радять дотримуватись правил, аби не трапилося страшного інциденту.
Чадний газ абсолютно невідчутний для людини, але впливає на організм навіть у невеликій концентрації та може призвести до отруєння і смерті. Він утворюється в процесі горіння та не має запаху, смаку або кольору. Саме тому для його ідентифікації необхідний спеціальний прилад – детектор чадного газу. Не залишайте без нагляду ввімкнені газові прилади. Регулярно перевіряйте справність газового обладнання, вентиляційних каналів та димоходів. Не встановлюйте електровитяжку та газову колонку в одному приміщенні. Завжди відчиняйте заслінку в пічці чи каміні.
Наразі відомо, що матір та її четверо дітей виписали з лікарні додому. Іванна Чорногорська, Богдан Корбяк, телеканал ITV Media Group.